Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! У нас заняття з математики. Ми зустрінемося сьогодні з казковими героями. Але спочатку порахуємо прямим та зворотнім рахунком. Рахуємо від одного до десяти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер в зворотному порядку. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. А на якому місці стоїть цифра сім в числовому ряді? Так, на сьомому місці. А назвіть сусідів. Так, зліва шість, а справа вісім. А що ж означає число сім? Що предметів повинно бути сім. Число сім часто зустрічається в житті. Наприклад, веселка має сім кольорів: червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. У музиці сім нот, вони дуже веселі. Днів у тижні теж сім, п'ять робочих і два вихідних. Розділимо число сім на два менших. Скільки у нас сніжинок? сім. Поділимо сніжинки на дві групи. Ось так. один і шість. А ще можна поділити два і п'ять. А ще можна поділити три і чотири. А ось і будиночок для числа сім. Запишемо ці числа. один і шість, два і п'ять, три і чотири. А далі запам'ятовуйте склад числа сім разом з казковими героями. Ви впізнали казку? Скільки тваринок в рукавичці? Порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Усього шість тваринок. Позначили цифрою шість. Прийшов іще один ведмедик. Скільки стало тваринок? Так, сім. один плюс шість дорівнює сім. Або навпаки, шість плюс один теж дорівнює сім. На лінійці це буде так. один сантиметр плюс шість сантиметрів дорівнює сім. один плюс шість дорівнює сім.
Або навпаки, шість сантиметрів плюс один сантиметр дорівнює сім сантиметрів. шість плюс один дорівнює сім. А ось чарівна квітка семицвітка. Дівчинка відірвала одну пелюстку. Скільки залишилось? Так, шість. сім мінус один дорівнює шість. А якщо додати цю пелюстку до квітки, то запишемо шість плюс один дорівнює сім. Пригадаємо дні тижня. Днів у тижні рівно сім. Назви вивчимо усі. Понеділок – перший день, а за ним вівторок йде. Далі середа, четвер. Твердо знаю я тепер. Після п'ятниці субота, де кінчається робота. Ну, а сьомий день який? Ну, звичайно, вихідний. Скільки всього днів у тижні? Так, сім. А скільки робочих? П'ять. А вихідних два. Давайте разом з вами назвемо дні тижня по порядку. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. П'ять робочих днів. А далі йде субота та неділя, два вихідних. два плюс п'ять дорівнює сім. Впізнали казку? Скільки козенят стоїть зліва від кози? Чотири. А справа? Три. Скільки всього козенят? Так, сім. Чотири плюс три дорівнює сім. З якої казки ці герої? Так, Білосніжка і сім гномів. Скільки гномів стоїть зліва від Білосніжки? Три. А справа? Чотири. А разом буде сім. Три додати чотири дорівнює сім. А на лінійці це буде так. До трьох сантиметрів додати чотири сантиметри. Буде сім сантиметрів. три плюс чотири дорівнює сім. І навпаки, до чотирьох сантиметрів додати три сантиметри буде сім сантиметрів. чотири плюс три дорівнює сім. Зберемо цифри в будиночок. Перша пара. один і шість або шість і один. Друга пара. два і п'ять або п'ять і два. І третя пара. три і чотири або чотири і три. Молодці малята. А далі гра четвертий зайвий. Самостійно визначіть, хто зайвий, і поясніть чому.
На сьогодні все, дітки, до побачення!